Ж не вбиваєте солдатиків?
Ні, не вбиваю.
А ви знаєте, що ми не, не можемо комах вбивати, знаєте? Навіщо? А, а розкажіть, навіщо ви їх збираєте? Розкажи.
Тому що я їх люблю, вони дуже не кусачі.
Що, що ми зробимо?
Правильно, тому що ми їх любимо, тому що вони не кусачі. Ми лапки їм не відриваємо.
Ні, а я з ним доводюся.
Ні.
Здороваєшся, правильно, за лапку. Поздоровалась за лапку і все, правильно?
А ми А він мені дав лапку.
Добре.
Анатолівна.
Ми їх не вбиваємо, тому що ми любимо. ко-
Меня дает машину.
А.
А, а там еще я не дает нам поиграть.
Скачки поиграть.
Она четыре раза семья.
Пригай. Сім'я чия? Солдатська.
Солдат.
Солдатська сім'я. Ото і- ідіть, подивіться, як вони живуть.
А мама меня машину.
Там гарна сім'я.
Машину мама меня.
Машину?
Сколько солдатик.
Покажи. Ж-
Поскочи Я сюда я покажу.
У вас скотч?
Телефонный солдат. А где?
Угу. А ну покажіть. Бачите, яка в них там хата? Ви точно її не рушите? Не, не треба, це ж їх хата, ми не можемо не, солдатикам робити погано. Бо хай собі живуть. Вони, о, хто? Тим більше, вони пожежники, ми не можемо. Тому подивились і посади на місце, бо він там живе. Посади його в хату. Покажіть всім, що ми їх не вбиваємо. Ми їх подружились і поклали в хату. Покажи.
Ой, не забираю.
Положи їх в хату, правильно. Все, йди додому, додому бігом, солдатик. Дод- Бачиш, а він хоче гуляти. Він, він не хоче додому, він як ви. Він хоче гуляти, да? Це просто, це якась дитина. Бачиш, там батько сидить вдома, нічого не хоче, а цей хоче гуляти.
А, а баба умерла.
Хто умер?
Баба.
А, баба, а у них теж баба вмерла. Ні, там все нормально. Цей хоче гуляти, це якийсь, якийсь солдатик якийсь. Іди додому, додому, бігом, бігом, додому. Іди додому. Додому.
Додому йди.
Вредний солдатик.